Нагородження.
За друге місце нагороджується команда КАРАНЬ.
Друге місце. КАРАНЬ. Віталька. Віталька.
Підходьте, будь ласка.
Молодці. Молодці. Провели турнір. Вадимчик. І Юра Галайтака. Серега, Дімка. Женя. Ай, і синок, і Паша Лисенко, і, і Максимка, і Петя Висоцький, і Ілюха. Ой, і всі хлопчики молодці, молодці. Потрудилися дуже, дуже багато нам емоцій предоставили. Дуже молодці. Молодці хлопчики. А це наші, наші вболівальники. Трошки засмучені, трошки засмучені. Але вони наші. І вони всі наші. Спасибі всім. Спасибі всім. Спасибі команді Олександрівка. Молодці. Усі молодці.